Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 15 хвилин тому поблизу Ростова був збитий Іл-76 з десантом на борту. Спочатку росіяни тішились і писали про збитий український Іл-76 з десантом. Втім, виявилось, що це російський. Навігація літака, мабуть, збилась, одразу відпрацювала ППО, не встигли розвернутись навіть. Загинули всі 70 десантників та екіпаж. На місця збиття працюють ЗСУ, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Офіційно про це мовчать, пропагандисти вже істерять. Пишуть, що літак впав на будинки після того, як його нібито збив український борт в небі Ростова. Це стало для російських пілотів неочікуваною несподіванкою, тому вони ніяк не зреагували. Путін змарнував найкращу з початку війни можливість перемогти у війні, пише оглядачка The Telegraph Френсіс Дірнлі. В колонці для цього видання. Звичайно, війна ще не виграна, але головне вже сталося. Україна вистояла. Над головою ревуть винищувачі, гуркоче артилерія, кричить натовп. Цього разу не в Україні, а в Нормандії, де президент Байден вирішив пов'язати конфлікт в Україні з жертвою, яку його співвітчизники принесли 80 років тому. В Україну вторгся тиран, який прагне до домінування, заявив він на святкуванні дня минулого тижня. Здатися хуліганам, поклонитися диктаторам просто немислимо. Якби ми це зробили, це означало б, щоб ми забули б, що тут сталося на цих священних пляжах. Хоча, можливо, і бракує поезії звернення Лінкольна на полі битви при Геттісберзі. Це відчуття, що Київ тепер несе тягар, хрест західних цінностей, якщо розглядати його у світлі російського наступу на друге місто України Харків, призвело до серйозних зрушень у позиції Вашингтона щодо війни в останні тижні. Зараз це має значний вплив на фронтову ситуацію. У сукупності ці зміни свідчать про разючу істину. Путін, можливо, втратив можливість здобути вирішальну військову перемогу перед американськими президентськими виборами в листопаді. Лише за останні дні травневе рішення Білого дому дозволило армії президента Зеленського використовувати сучасні ракети Вашингтона для ураження певних військових цілей всередині Росії. Це принесло величезні дивіденди. У неділю український винищувач уперше перетнув російський кордон, знищивши, як повідомляється, командний вузол у Білгороді. Також на вихідних українські безпілотники атакували російські кораблі в порту Таганрога, недалеко від українського міста Маріуполя, яке контролюється Москвою після найжорсткіших боїв, що спостерігалися на європейській землі з часів Другої світової війни. Це теж був небувалий випадок. Уперше після повномасштабного вторгнення українські дрони уразили російську ціль в Азовському морі. Але найсимволічнішим тріумфом України став успішний удар по одному з найскладніших і найдорожчих літаків Кремля – винищувачу невидимці Су-57, дислокованому на аеродромі Ахтубінськ на півдні Росії. Взятий окремо кожен із цих українських нападів не змінює стратегічної гри, але разом із частими ударами по російських енергобазах, за оцінками, один із них минулого тижня знищив нафту на суму 540 мільйонів доларів. Є свідчення того, що з логістичного погляду Україна наразі досягла поворотного моменту, коли сили Москви більше не можуть її розтрощити. Крім схвалення Вашингтоном конкретних ударів по російській землі, іншим ключовим фактором є те, що Поставки зброї життєво важливого пакету допомоги на 60 мільярдів доларів, прийнятого Конгресом у квітні, тепер доходять до лінії фронту. Ситуація, як і раніше, важка, особливо з урахуванням низького рівня боєприпасів, але вона змінилася порівняно з нещодавнім минулим, коли, хоча українські солдати були просто у відчаї. План Чехії з доставки 1,5 мільйона снарядів з усієї Європи також просувається швидкими темпами. Коротше кажучи, критичне вікно можливостей, коли Москва перевершувала Київ за чисельністю та озброєнням, тепер майже напевно залишилося позаду, що дорого обійшлося Володимиру Путіну в політичному плані в міру наближення листопада. Його метою було здійснити суттєве захоплення території в Україні до того, як Америка піде на вибори, поставивши в незручне становище Байдена і змусивши того, хто переможе в Білому домі, змусити Київ вступити в мирні переговори. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.